Гарні бічні дзеркала — це запорука безпеки не тільки вашої під час руху, а й оточуючих. Тому пропоную вам ось такі дзеркала на восьмерку, дев'ятку, дев'яносто дев'ятку. Є у нас хромовані, є ось такі чорні. Вони можуть бути як з поворотом ось таким, так і без повороту. Є всі необхідні регулювання з салону. Ось такі тросикові регулювання у них. Регулюються так, як потрібно. Також є ось такі кутики для того, щоб прикрити все в салоні. І все для встановлення. Разом з ось такими ручками для регулювання. Також є у нас дзеркала на сімерки, п'ятерки, шістерки. Ці дзеркала можуть змогу складатись ось так. Якщо вам потрібно проїхати десь в гараж, або з парковки виїхати, або залишити автомобіль десь біля дороги, можна спокійно скласти дзеркала. Вручну це трошки незручно, але на автомобілі це досить зручно робити. Для замовлення звертайтесь до нас на сайт. Сайт називається Car-Store крапка com крапка U A, або за ось цим номером телефону можете зробити замовлення. Артикул на дзеркала, саме на ось ці хромовані дзеркала без повороту, будуть зараз на екрані. Дякую.